Привіт-привіт! Ви на каналі Освітній Простір. Сьогодні хочу зв'язати, точніше обв'язати звичайну резинку для волосся ось такою ниточкою. Така вона з хутра, штучного хутра. Бачите, буде пухнаста, гарно виглядати на волоссі. Починаємо. Спочатку треба зав'язати саму ниточку на резинки. Залишити невеличкий хвостик. Я використовую гачок 3 мм, щоб не було видно петель. Далі починаємо обв'язувати стовпчиком без накиду. Кожна петелька має бути близько одна до одної пров'язана. Дивіться, під резиночку чіпляю ниточку, тепер пров'язую. Під резиночку чіпляю ниточку, пров'язую. Хто ще тільки вчиться в'язати, це дуже гарний спосіб навчитися обв'язувати речі. Гачок доволі малий, а нитки, коли пров'язуєш, майже не можна побачити петельки. Тому так дуже уважно дивіться, де формується петелька. Це робиться дуже швидко. Ви можете пров'язати одну резиночку, маючи вже невеликий досвід. Досвід ви зможете набути, якщо ви пров'яжете декілька резиночок. Ось майже вже готово. Бачите, яка гарна стала. Незвичайна вже резинка для волосся, а пухнаста. Ось я вже дійшла, з'єднала, все. Все міцно тримається. Відриваємо, витягуємо ниточку і зав'язуємо вузлик. Ось і все. Легко, просто. З такої звичайної резинки для волосся резинка перетворилась на пухнасту. Це зараз я відріжу. Зараз я вам покажу, як обв'язати резинку ниточками для в'язання, і по краю буде в нас такий гарний-гарний рельєф. Зав'язали вузлик і починаємо. Підхопили гачком і пров'язали. Підхопили під резиночку гачком і пров'язали. Це перший ряд обв'язки. На другому ряді будуть у нас з'являтися вже такі рельєфи ажурні, начебто кружево таке. Буде гарна резиночка. Дуже-дуже поряд обв'язуйте, великі петельки не набирайте, не розтягуйте. Слідкуйте, щоб резиночка ось так покривалася ниткою. Всім дівчатам подобається носити гарні резинки, красиві, які міцно тримаються на волоссі. Тому постарайтеся для себе або для когось в подарунок обв'язати таку гарну резинку.
Вона буде пасувати до будь-якого вбрання та будь-якого віку. Головне, щоб було довге волосся. Такий спосіб обв'язування резиночок підійде початківцям, бо в цьому немає нічого важкого, а виріб у вас вийде гарний. Знову я підтягнула, продовжую. Перший ряд обв'язаний. Занурюю гачок в першу петлю, пров'язую напівстовпчиком, ось так, петля в петлю. У нас вийшла звичайна така резиночка. Можна залишити так, зав'язати ось тут хвостик, і у вас буде резинка ось така обв'язана. Можна продовжити і зробити раз, два, три, чотири, 5 повітряних петель і занурити у раз, два, три, чотири, четверту петлю. Ось вийде таке коло. Знову наберемо 5 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5. І рахуємо раз, 2, 3, 4. І в четверту пров'язуємо стовпчиком, напівстовпчиком. Вже такі напівкружечка виходять знову. Раз, 2, 3, 4, 5. І рахуємо раз, два, три, в четверту петельку пров'язуємо півстовпчиком. Так, до цього хвостика по колу. Завершуємо в'язання кола. Бачите, дійшли до хвостика, в'язання завершили. У нас тепер є ось така резиночка з пелюстками. Тепер я пропоную пров'язати ці пелюстки. Занурюємо гачок в першу повітряну петельку і так пров'язуємо всі повітряні петельки в цьому напівколі. Їх має бути 5, бо було 5 петель. Знову занурюємо ту першу, робимо напівстовпчик. Знову 5. Так пров'язуємо по колу до початку в'язання ряду. Така ажурна у нас виходить резинка. Можливо, не вийде так швидко пров'язувати, як в мене, але ви навчитесь і все буде добре. Будете швидко в'язати, багато різних речей зможете створювати, зможете в'язати по схемах і без схем, придумувати схеми самостійно, під час в'язання, наприклад.
Дуже тебе прошу поставити лайк цьому відео, якщо, звісно, воно тобі подобається. Підписатися на канал Освітній Простір, щоб побачити ще багато цікавих, корисних відео. Тобі ж не важко, правда? А команді Освітній Простір дуже буде приємно. Все, остання петелька, я дійшла до хвостика і все, резинка готова. Зараз я відріжу шматочок нитки. Після закінчення в'язання витягаємо останню петельку. У нас є дві ниточки, в'яжемо вузлик. Можна відрізати хвостики нитки. Ось така чудова літня, весняна, можливо, зимова, можливо, осіння. В який час ти збираєшся її обв'язувати, створювати. До зустрічі в наступних відео. Пока-пока!
It's home, girl. I can feel you slipping away again. And now my love for you is so strong.